Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Догадались? Да, це весна. Давайте з вами поговоримо сьогодні про весну. Які місяці весни ви знаєте? Подумали? Так, звичайно, березень, квітень, травень. І сьогодні я вам пропоную переглянути відео про весну.
Доброго дня, малята! Ну от настала весна. Природа продовжує пробуджуватися від сну. І першим нас зустрічає місяць березень. А чи знаєте ви, чому він так називається? Перший місяць весни асоціюється з березою. Назва поєднує в собі два слова – береза та зело – зелень, бо саме на початку весни береза починає квітнути. Що ж відбувається з природою в березні? Якщо є ще десь бурульки чи сніг, вони розтають. З'являються перші весняні квіти, розтають річки і струмки, з'являються бруньки на деревах. То як насправді приходить весна? Пропоную послухати казку Олега Буценя «Як приходить весна». Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І справді розгулялася наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Отож, малята, яку казку ви слухали? Хто зустрівся в лісі на кущі?
Про що розмовляли дві сойки? Чому сойки не бачили весну? Хто допоміг їм зрозуміти, що весна вже настала? Що вам найбільше запам'яталось в казці? А як ви помічаєте прихід весни? Молодці невгамовні! До нових зустрічей!
Ви переглянули відео про весну, і я вам пропоную, коли ви підете з батьками на прогулянку, поспостерігайте за змінами в природі. А зараз я пропоную вам послухати віршик.
Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати вірш про початок весни за допомогою методу мнемотехніки. І будемо розвивати зорову та слухову пам'ять наших малюків. Ну що, готові? Починаймо! Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині. Абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко. У пташиному гніздечку.
Діти, давайте ми з вами уявимо, що ми потрапили до лісу. І сьогодні ми з вами зробимо дерево. Але воно буде у нас не звичайне дерево, а весняне, зроблене із пластилину методом торцювання. Давайте приступимо до роботи. Для цього нам з вами потрібно аркуш А4, на якому буде зображено дерево. Батьки вам можуть намалювати Допомогти. Пластилін зеленого кольору та коричневого. Я вже заздалегідь підготувала зелененький аркуші паперу, порізала квадратиками такими невеликими для нашого листячка. Дощечка, ножиці, олівець і стека. Беремо спочатку коричневий пластилін, розминаємо його і відриваємо і по крону дерева розтягуємо. Розтягуємо по контуру. Ось так. А для листочка ми беремо зеленого кольору пластилін і теж його розминаємо, відщіпуємо і теж розтягуємо по контуру нашого дерева. Ось так, і пластилін розтягуємо по всьому нашому деревцю. Зараз покажу, як ми будемо брати нарізаний кольоровий папір. Беремо квадратик, розміщуємо всерединку олівець і прокручуємо його таким чином. Потім розміщуємо його на папірі, на нашому дереві. Ось так. Наступний. І щільно один біля одного ви повинні його втикати. Ось так. Ось так потрібно вам зробити. Таке дерево у нас з вами получилось. Травичку я зробила, ви теж можете.
Притримуйте листочок, щоб він, як у мене, не з'їхав з місця. Подивіться, будь ласка, яке чудове дерево у нас з вами вийшло. Ви молодці, дуже старались. Дякую, до побачення.